Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про українців та українське в Канаді. В дві тисячі дев'ятнадцятому році в Канаді була одна з найбільших українських діаспор, тому що тут проживало один мільйон двісті дев'ять тисяч людей. Після повномасштабного вторгнення та в дві тисячі двадцять другому році і до сьогодні в Канаду приїхало дев'ятсот тридцять шість тисяч людей. Дуже багато, як на мене, і я би цій статистиці зараз не вірила, тому що багато українців приїжджає в Канаду щодня і багато українців тікає з Канади, тому що щось їм тут не подобається, але в цьому відео не про це. І я живу зараз в Торонто, це провінція Онтаріо, і сьогодні хочу вам показати та розказати, як тут багато різних магазинів українських з українськими товарами, потім ще про кафешки українські також поговоримо. Тож ви підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте.
Взагалі, за старою статистикою, вважається, що в Альберті проживало триста сорок три тисячі шістсот сорок українців, в Онтаріо триста сорок дві тисячі двісті шістдесят українців, в Британській Колумбії двісті десять тисяч, в Манітобі сто шістдесят п'ять, в Саскачеван сто тридцять вісім і в Квебеці сорок дві тисячі. Ось ми вже з вами і під'їжджаємо до українського району, який називається Етобіко, а саме вулиці Блур. Вона надзвичайно велика, але це станція метро Джейн та Ранімід, і як ви вже можете побачити, тут видніється багато наших прапорів та різної української символіки. Ми з вами підходимо до магазину No Frills. Взагалі це вважається канадський магазином, але тут є дещо цікавого, що я хочу вам зараз показати.
Сьогодні я вам покажу, що в цьому магазині можна купити з українських товарів. Коли я в перший раз сюди потрапила, я була шокована, наскільки їх тут взагалі багато.
І почнемо ми з гречки. Майже кілограм коштує три дев'яносто дев'ять, це не українська, а молдовська, і вона знаходиться на одній тій самій поличці з іншими кашами. Тут я шокована, що побачила курячий бульйон в чайних пакетиках, коштує десять п'ятдесят. Неподалік знаходиться чай Лаваре за шість доларів і, як ви бачите, багато різних видів. Також є ще згущене молоко, ось так воно виглядає, коштує три долари, є ще варене, але воно трохи не таке, як наше. Цукерки «Вечірній Київ» за десять доларів, стріла, сімки і куди ж ми без рошен, шоколадок та батончиків. Як на мене, ці шоколадки не такі солодкі, як канадські, і я думаю, що вхоплю собі пару шоколадних батончиків. Ось, до речі, на них ціни, як на мене, вони, в принципі, нормальні. Хто, до речі, знає за ось ці цукерочки, які вони на смак, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що в мене не було ще можливості їх скуштувати.
І ось ми з вами прийшли у молочний відділ, і як ви бачите, в Канаді з цим проблем немає. Вибір насправді дуже великий, є також кефір, і це не проблема тут його купити. Також є ще в цьому магазині ряженка, але вона польська, коштує чотири п'ятдесят. Також можна ще знайти ось такий кисломолочний сир за сім доларів, тут п'ятсот грамів. Мені він подобається, смачний і на сирники також класний. Оселедець в банці. Перший раз таке бачу, коштує вісім п'ятдесят і неподалік знаходиться ще червона ікра за десять доларів, ось така упаковка. Ну що, ходімо, подивимося з вами, що тут є ще українського на цій вулиці та цікавого. Взагалі, я дуже люблю сюди приїжджати та гуляти. Як на мене, це така європейська вулиця з європейською атмосферою, тому що багато різних крамничок, багато можна почути разів українську мову і взагалі українців, які працюють в цих закладах. Тут є ще навіть банки, обмінники, де працюють українці, і ви можете говорити навіть не на англійській, а тільки на українській. Ось так тут продаються фрукти та овочі. Хтось мені казав, що тут сто відсотків не можна їх купувати, але я ось купую і все, в принципі, нормально. Ціни, до речі, вказані за один ел бе, тобто п'ятсот грамів. Як бачите, грушки по чотири долари за кілограм, яблука є по п'ять, а є і по три долари за кілограм.
Ну що, позаду мене банк, який називається бі сі ю, це кредитна спілка «Будучність», і так, це український банк, який знаходиться в Канаді.
Я цим банком вже користуюся рік і мені є що сказати. Працівники, які там працюють, класні, привітні, а от сам банк, ну так собі. В них тільки нещодавно з'явився додаток, тому що до цього були проблеми, і мені довелося зробити картку іншого банку, тому що без додатку я не можу. А взагалі, якщо ви полюбляєте спілкування, то вам сюди. А ми з вами рухаємося далі, і ми прийшли в ось цей магазин, який знаходиться також на цій вулиці. Це магазин взагалі різних солодощів, снеків. Якщо ви кондитер, то це просто той магазин, який вам потрібен, тому що тут багато чого цікавого, і я тут побачила кашу. А ця каша – це є наша гречка, є навіть зелена. Взагалі вона виглядає як наша, а ось щодо ціни, сто грамів коштує долар сорок шість. Звичайно, що вигідніше купувати в звичайних магазинах, але давайте я трохи візьму та приготую і подивлюся, яка вона. Також ще я тут побачила зерно, яке коштує шістдесят один цент за сто грамів. Ну що, прямуємо з вами далі і, прогулюючись, я побачила ось такий віночок. І, звичайно, що я зазирнула у віконце і побачила смачну апетитну випічку і понеслося. Різні ковбаски, сирочки. Я так і зрозуміла, що це якийсь український магазин, але там було багатенько людей, і я вирішила поки що не заходити і вирішила попрямувати далі.
Також на цій вулиці є ще дві українських організації, які допомагають українцям. Ми, коли тільки сюди приїхали, туди ходили, нас зорієнтували, де краще шукати роботу, житло. Також допомогли скласти резюме, склали ми іспит з англійської та сказали, що можуть записати на курси. Прогулюючись далі, я побачила ось таку пекарню, і цей віночок мені дуже сподобався, та випічка, яка тут є. Я ще була шокована, що побачила пиріжок з кисломолочним сиром та якимось ягідним джемом. Виглядає дуже класно. А коли я зайшла, все зрозуміла. Київський тортик, маковий рулет та чай лавере – типовий набір українців. Також є ще формочки для пасочок і багато українських картин, зроблені в українському стилі. Також ви можете тут придбати вареники, також з різним наповненням, також млинці з сиром і багато ще чого смачного. Я собі тут замовила капучино, мені зробили його смачним, і я вибігаю далі показувати вам, що є цікавого. Ми зараз з вами відправляємося в інший магазин, який знаходиться п'ять кілометрів звідси. Ну що, ось ми з вами вже і приїхали. Це магазин Fresh and Tasty, український магазин в Торонто. Тут ви можете придбати наші товари, за якими сумуєте. Ціни інколи кусаються, але потрібно розуміти, що ці товари привезені з-за кордону. Сік садочок, ось такий чай лаваре знову та багато молочних продуктів, але, як ви бачили, їх можна тут купити і в інших магазинах. Ось за чим я реально сумую, це за смачним зефіром та зефіром в шоколаді. Ось таке коштує п'ять доларів та багато ще різних видів, які потрібно просто пройти та не купувати. Також різні закрутки, грибочки, огірочки. Ось такі огірки коштують чотири тридцять, а квасоля п'ять. А ось так виглядають коробки з цукерками. Як на мене, дуже сильно класно та стильно. Якщо ви ще не розібралися, як тут виглядають агар-агари, розпушувачі, желатини, то ви тут також можете це придбати. Печиво Марія і, звичайно, що куди ж без Рошен.
Також багато різних кисломолочних сирочків і ще спеції від Ектора Хименес Браво. Хто дивився МастерШеф, пишіть в коментарях. Я дивилася майже всі частини, мені дуже сильно подобалося. І, звичайно, що я ще тут побачила сухарики та рибку. Хто за нею засумував, біжіть туди та купуйте. Взагалі магазин прикольний, виглядає дуже класно та стильно, працюють українці, розмовляють українською та англійською, тому все супер.
Ну що, ми вже приїхали у Фрешко, цей знаходиться в Етобіко, але їх взагалі багато по Торонто. Я просто впевнена в цьому і знаю, що тут є українські товари, які я зараз вам покажу. А взагалі ще є неподалік від цього, я бачила якийсь європейський магазин делікатесів і, звичайно, що Старський, але про нього трохи пізніше. Ну що, ходімо? Як я правильно зрозуміла, що це магазин, і тут продаються різні товари. Наприклад, фініків дуже багато, і тут якийсь арабський напис або турецький, я не розумію в цьомусь. І ще при вході я бачила чипси, і на них написано англійською, і з іншого боку якоюсь там китайською, японською, не знаю. Що перший скарб – це ось такий чайок лаваре. І як бачите, посеред магазину такий невеличкий стенд, де можна купити українські продукти. Вова вже там щось купив. Вова, що ти взяв? Нічого? До речі, добра гречка є тридцять три дев'яносто дев'ять. Дуже класна ціна на неї зараз.
Ну що, як вам ось такий суп, який швидкого приготування з куркою, зроблений в Україні, а в Канаді він коштує сімдесят вісім центів. Також сухарики Флінт по дев'яносто дев'ять центів з різними смаками, я, напевно, вже їх не їла роки чотири. Ще я тут побачила вівсяне печиво, воно зроблене в Бельгії, і також ще багато різних смаколиків. Також ще є кисломолочний сир, який коштує за п'ятсот грамів сім доларів, він йде зернистий. І ще є ось така заправка для борщу. І багато, звичайно, що кисломолочних продуктів, кефір, а ось цей кефір, як на мене, зроблений в тематиці вишиванки. Якщо ви також так думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, це канадська мережа постачальників кисломолочних та молочних виробів.
Також тут ви можете купити собі червону ікру, київський тортик, горішки зі згущеним молоком за шість тридцять і ось такий вафельний тортик за тринадцять п'ятдесят. Ще побачила наші голубці за вісім доларів ось такій банці. Хто куштував, пишіть в коментарях. І, звичайно, що ще наші солодощі, рошен і не тільки.
Ну що, на цьому моменті вже можна бути шокованим, наскільки тут багато українських продуктів, тому що я пам'ятаю, коли ми жили в Німеччині, то там було більше таких мікс-маркетів, де продавалися європейські товари та ще більше російських, але в Канаді з українськими продуктами зовсім немає проблем, і ви точно за ними сумувати не будете. І ще я зараз хочу вам розповісти за український книжковий магазин, який знаходиться в Торонто. Можливо, вони ще є десь по Канаді, але я знаю, що тут в них є одна локація і ще скоро вони хочуть відкрити другу. Вони знаходяться в Етобіко. Я там декілька разів була, і в мене є невеличке відео, яке я хочу сюди вставити, щоб ви могли подивитися, що там можна купити.
Ось такий український магазин ми знайшли в Торонто, назва в кінці. Тут нереально велика кількість дитячих, дорослих книжок з історії і не тільки, українська символіка, футболки, різні прикраси і всього-всього.
І якщо ви в Торонто, то обов'язково завітайте туди, там ви зможете знайти українських письменників, таких як Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко, або дитяча українська література, або навіть прикраси, футболочки та багато різного з українськими емблемами. Якщо ви знаєте, де в Канаді можна замовити книжки, недорого, <laughs> тому що я один раз купувала в Торонто, і ціна, чесно кажучи, просто шалена, тому я зараз користуюся електронним варіантом. Але якщо у вас щось є, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. В Канаді є українська служба доставки, яка називається Міст Експрес. Ви можете відправити посилку в Україну, в Європу або по Канаді. І ми нещодавно відправляли посилку в Україну, вона коштувала десь сорок доларів. Ми відправляли на кораблі, тому що якщо літаком, то буде дорожче і воно швидше прийде. Нам, в принципі, ми нікуди не поспішаємо, то відправили кораблем і сказали, що вона дійде десь за шість тижнів. В принципі, там було десь десять кілограмів, якщо я не помиляюся, то сорок доларів не так і багато. З вами хочу поговорити про українську їжу. Хочу вам розповісти про один заклад, який знаходиться в районі Етобіко. Це кафе-ресторан, який називається «Корчма». Я там декілька разів була, і в мене також є коротеньке відео, яке я зараз вам покажу, що там можна купити та поїсти.
Український ресторан недалеко від Торонто, чесно кажучи, я була в шоці. Одразу, коли ви приходите, є ось така мапа, де люди залишають, звідки вони. Із мого рідного Херсону було дуже мало людей, а ви пишіть в коментарях, звідки ви. Нам принесли меню і, звичайно, що ми обрали борщ з пампушками. Ще взяли ось таку наливочку. Я замовила собі курячий паштет з ягідним джемом, це дуже смачно. Ще взяли пельмені зі сметанкою, але це сто відсотків не зрівняється з тими, що робить моя мама. Подруга замовила собі деруни у горщечку. Я взяла ще собі капучино, але в них щось не вдалося намалювати мені класний малюночок. Потім, коли ви йдете до туалету, є ось такий специфічний туалетний папір, але він мені сподобався. Заклад називається «Корчма», і, чесно кажучи, коли кажуть, що ресторан, я собі уявляю дуже високі ціни. Але там ціни, в принципі, нормальні.
Знаєте, от їжа смачна, мені сто відсотків сподобалося, а от щодо персоналу, я тоді відчула якусь таку зухвалість, такі, знаєте, от що вони прям такі класні та круті, і я в них тут щось прошу та вимагаю. Тому, можливо, це був такий день, я нічого не хочу там казати та звинувачувати, але якщо ви там були і також це помітили, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже важливо дізнатися, що я була така не одна. І це ще також не все. Я нещодавно дізналася, що в Канаді, саме в Торонто, є українська пекарня, яка називається Future Bakery. І я була здивована, коли я гуляла центром міста та зайшла на ринок і побачила, що там знаходиться Future Bakery. Я спочатку не знала, що це українська пекарня, я просто побачила назви тортиків. Київський, медовик, Наполеон, і я така, що? І потім мені вже друзі розповіли, що вони там також щось купували і куштували, але про цю пекарню я хочу розповісти в наступному відео. Ще вам забула розповісти за магазин продуктовий також, він називається Старський, це польський магазин. Ви там також можете знайти багато українських товарів. Взагалі там великий вибір кисломолочних продуктів, але можна їх купити і в звичайних магазинах. Ковбаси, сири. Я туди намагаюся їздити не дуже сильно часто, тому що якщо я їду, то витрачаю багато одразу. Якщо в когось так, напишіть в коментарях. Я намагаюся закрити очі на все інше і купити тільки те, що мені потрібно. Це куряча печінка і в деяких випадках це кисломолочні сирки. Це те, що я реально люблю купувати в таких магазинчиках. А ви не забувайте писати, за якими продуктами ви сумуєте, якщо ви знаходитеся за кордоном. Буде дуже цікаво почитати. Взагалі магазин прикольний, він насправді дуже великий. Там також продаються якісь ще десерти, продаються крупи, каші, ви все там можете купити. І зазвичай там дуже багато людей.
І якщо ви живете за кордоном, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато продається у вашому місті та країні українських товарів, тому що, як бачите, Канада мене, чесно кажучи, шокувала. І, звичайно, що цей список – це не все українське, що є в Торонто, тому що зараз багато людей відкривають свої салони, відкривають свої студії, відкривають свій бізнес. І я впевнена, що через декілька років тут буде набагато всього більше українського. І, звичайно, що не забувайте підписуватися, любі друзі, на мій канал, тиснути вподобайки і коментувати, писати будь-які коментарі. Для мене це буде дуже сильно важливо. Дякую кожному, ціную і до нових зустрічей!